Доброго ранку всім. 8 березня. На годинниках маємо першу годину. І сьогодні я хочу почати чуть-чуть не так, як завжди, а почати зразу з моєї, скажімо так, трошки версії вірша пісні Святослава Вакарчука, який я хочу адресувати усім жінкам, які дивляться дане відео. І воно звучить так, що тут пахне весною і сонце сідає. І я вас вітаю зі святом, якого немає. От десь якраз, напевно, про це і буде трошки сьогодні моє відео, тому що я би хотів вам розказати про якийсь такий місцевий менталітет відносно святкувань тих чи інших свят і як воно проводиться в Буковелі. А якщо ви випадково попали на дане відео з тим, що сьогодні будуть якісь поради, наприклад, відносно того, що де купити квіти в Буковелі, то я от залишу зверху посилання на своє відео з Дня Святого Валентина, там, де є адреси і такий невеличкий хоча б огляд того, де у вас сьогодні може бути місцинка, яка виручить в тому, щоб створити якесь невеличке свято для своєї коханої людини. От одне, до речі, з них Melissa Flowers. А так, погода, можна сказати, весняна, падає легкий дощ такий, то він деколи переходить в сніг, деколи ні. Напевно, градусів 2-3 тепла і людей щось не дуже багато. Але в мене певні справи в Буковелі, то я йду і вам за той час щось і розкажу. І так от, сьогоднішній ранок почався з того, що я з колегою по роботі спілкуюся, і він каже: а ти бачив, що там вже всі з самого ранку з квітами ходять? Я такий: та бачив. А він такий: так ж відмінили все. Я такий: ну, відмінити то відмінили, але ми в Буковелі. А тут на такі штуки дуже так крізь пальці дивляться, бо тут можуть святкувати все, що приносить хоча б якийсь заробок. І про такі штуки я вам зараз попробую розказати, але ну, особливо для квіткарів, між тобою і диваном долар не пролізе, і тому кожен заробляє як може. І це Зараз, напевно, гривень на 5-10 чуть-чуть дешевше, ніж на День Святого Валентина, але все одно квіткарі працюють просто як воли з самого ранку, ходять по різних точках, водії таксі також розвозять, так що, незважаючи на те, що свята нема, то свята все одно є. Отак. Поки я перейшовся до Буковелю, то вже дощ перетворився в легесенький сніжочок. От якось так воно виглядає і по чуть-чуть, по чуть-чуть починає закидати. Але ну, це стандартна погода останніх днів. І тому я почну з того, що я подякую вам всім за те, що ви долучились і долучаєтеся далі до мого збору, щоб передати кошти на тепловізійний дрон для 80-ї об'єднаної штурмової бригади нашої львівської. От, разом з БФ-фондом. І от залишу скріншот з того, як вони вже отримали наші попередні донати. Це було для мене неймовірне відчуття, тому що, кажу, я гордий вами і дуже радий з того, що ви в мене є. І тому я вам вдячний, а ви по можливості також поставте лайк, комент, підпишіться, ті, хто ще не підписався. Як бачите, я стараюся для вас робити контент доволі регулярно. І зараз розкажу про свята. Я в Буковелі самому як персонал з початку сезону 12-го року, тобто з осені десь, якщо так рахувати, там офіційно десь з середини літа, але то таке, тому що самі люди почали приїжджати в той період. І що мені було дивно, що тут, можливо, десь саме в той період це був як другий Львів. Тут кожен день були якісь фестивалі, свята, там фестиваль Глінтвейну, найбільше серце зі снігу, рекорд України. Ну, просто подій було постійно дуже багато, і навіть якусь саму найменшу річ завжди розвивали в якусь подію.
І для вашого розуміння, наприклад, от моя мама, зараз вона є, напевно, один із найбільших поборників того, щоб відмовитися від святкування Різдва 7 січня, а перейти на 25. Так от, в той момент, в 2012 рік, для нас 25 це було польське Різдво. І коли тут 25 грудня в готель заходить хор в строях і починають колядувати, для мене це був шок. Я такий телефоную додому, кажу, тут вже колядують, а там кажуть, а чого? Та ще рано. І кажу, та тут вже Різдво, а тут просто люди знають толк в бізнесі. Коли ти сидиш за столом і до тебе підходить колектив і для тебе колядує цілу колядку таку на хвилини 2-3 гарно, тобто ти оцінюєш і костюми, і музику, то в нас тоді ще охорона навіть не знала, що треба проводити якийсь дрес-код, тобто якийсь фейс-контроль тих, хто заходить, і тому тут зразу їх було дуже багато. І кажу, мені як на перший рік це здавалося дуже дивним, то що тут, 25 грудня не святкував ніхто у 12-му році. Навіть ті, хто зараз кажуть, та ми завжди святкували, ні, в 12-му такого не було. Це зараз уже за 10 років ми призвичаїлися, хоча б чуть-чуть, і то далеко не всі. А тоді це взагалі була дикість. А для тих людей, які були тут, сніжочок падає, вони на лижах катаються, для них це екзотика. І як то це, коли ти особливо десь на якихось забаві сидиш і тут перед тобою таке видиво, то ти, звісно, ще і щось на руку даш. Так що для них це є бізнес. І так було не тільки з тим, тому що я такий, ну от все, вони відколядували. Але потім <laughs> 7 січня з подвійною силою получи колядників. Всі, всі нараз. От, при тому кажу, що тут було ще й велика кількість людей, тих, яких, можливо, і не святкували взагалі, тому що часто ти такий собі чув, що ну, красиво поють. А я такий кажу, ну то не поють, це колядують, це чуть-чуть різні речі. Вони такі, ну, таке, все одно красиво. От. І тому тут З самого мого початку поняття Різдва завжди було два, а може навіть для когось і три. Тому що коли приїжджали представники інших людей, я, до речі, не знаю, чи це можна рахувати як Різдво, але для євреїв і іудеїв у них є свято, яке називається Ханукія. І їх було певна якась кількість, і вони запитали, а вони можуть поставити здоровенну менору? Керівництво сказало, та най буде, дай Боже вам, от, <laughs> з Божою поміччю. От, так що тут і так, і так, і так. Просто головне, щоб люди за це, скажімо так, платили гроші або приїжджали і тратили грошей чуть-чуть більше. От, так як вони відчували, що це є їхнє свято. От, тому, кажу, тут такий менталітет от по таких святах. Так у нас зараз виглядає центральна ялиночка. Так от, і зараз ті з вас, хто буде думати, ну от зараз розкаже за Новий рік, і само собою скаже, що напевно нових років у них є два. Простий Новий рік і старий Новий рік. Но ви не вгадали. Насправді нових років тут є три. Тому що для Буковеля китайський Новий рік — це також свято не менш важливе, як і всі решта можливості для того, щоб чуть-чуть підкосити капусточки. Так як ти тоді ходиш, тут вже всі золоті дракони, ці ліхтарики. Ну, але цього року це не видно, тому що ми самі все добре розуміємо і нам воно дійсно не треба. Але так то в будь-який інший рік, то кажу, тут просто ти зі свята до свята, як по старій українській традиції, від Романа і до Йордана, а тут ще, напевно, і ще довше. Так що китайський Новий рік також тут є в явній повазі і всі його святкують. Зараз бачимо, що людей на касах вже майже нема. І я так розумію, що найближчий тиждень людей буде ставати все менше і менше і менше. А 17-го вони всі ринуть, тому що 17 березня починається Починається низький сезон, і ціни на катання падають рівно в половину. Ну там десь цей на 50% зразу стає дешевше. І тому думаю, що тоді з новою силою буде. От так зараз виглядає у нас низ другого підйомника. Трошки людей є і по чуть-чуть, по чуть-чуть засипає сніжком. Отак, зовсім леда-леда. З другої сторони на сімірці зараз покажу, що у нас квіточки. На сімірці набагато менше є людей, але також трохи є. А я зараз піду в сторону озера. Зараз ми будемо йти попри ще один квітковий магазин. Отам Flower Буковелі. Я бачив, що туди вже багато людей заходило. Тобто ніякого свята нема взагалі. Це так, просто совпадення. І тут дуже часто з цими святами настільки переборщують і подекуди навіть не вдумуються, що знаю, тут дуже часто відбувається така річ, як там румунські дні, молдавські вихідні і тому подібне. І ще десь якраз в певний з цих зимових місяців випадає День Незалежності Литви. І сюди приїжджали люди, також багато з прибалтійських країн. От, але особливо любили от таку річ, що зробити якусь окрему подію для них. Я пам'ятаю, що як були дні Литви, тиждень, там їхні свята, для них спеціальні якісь кухні готували. І сказали там, що треба повісити на вході прапор їхній, а тут привозять, а то прапор не Литви, а Латвії. І такі кажуть, ну це трошки не той прапор, бо там один триколор, а другий червоно-біло-червоний. Такі, ну вже привезли такий. Ми кажемо, ні, таке не підходить, треба інший прапор. Вони такі, блін, а що нам з цим робити? Ми кажемо, ну дивіться, у нас по накладній написано такий. Так що, будь ласка, має бути такий. Це не той прапор.
От. Ну, кажу, це такі веселинки, які були. І таких національних днів також було дуже-дуже багато. Ще, думаю, ви собі навіть не можете уявити, коли в літом 21-го року якось так трапилося, що ми зняли ковідні якісь обмеження, і в всіх містах була велика кількість людей з арабських країн. І ви собі просто не можете уявити, як трансформувався Буковель суто під них. Тобто, як зразу в кожному невеличкому генделику появилася баранина. Як зразу ті, хто до того продавав молоко, сир, як зразу вони на їхній в'язі написали, що в них є ягнятина, як во всіх магазинах вивчили слово порк. Тобто, що коли до них приходили і вони такі порк, порк, а їм ці гості на мігах показували, що це має бути щось з рогами. Тобто або баран, або корівка, ну явно не порк, але от таке. Кажу, це. І тоді Буковель також трансформовувався на те, що щоб задовольнити їхні потреби. І в нас, тих, хто тут був як по роботі, здавалося, що найбільше хто отримав з цього прибутку, так це ті будки, які тут стояли уже десь 5 років, такі як переносний тир, там, де ти в шарики стріляєш, тому що до того ними не користувався ніхто. Но кожен мимо проходящий араб вважав як за обов'язок скористатися і показати, що він вміє стріляти. Так що це було отаке. І кажу, навіть я впевнений, що зараз, якби з'явилося ще якесь додаткове свято, а зміна календаря це дозволяє тепер робити там дві Пасхи, два водохреща і два різних свята у кожній культурі християнства, то я думаю, що Буковель цього явно не упустить. А в цій локації я би хотів, напевно, сьогодні завершити. Це є наша бігова біатлонна траса.
І показати, як вона зараз виглядає. Вона от справа від 14-го підйомника. Зараз, як бачите, людей є на підйомнику небагато. Я б сказав, що майже взагалі нема. А там люди маслають, як має бути, вверх-вниз. Там видно було, як вони сюди ходять. І ось там така траса. Тобто для любителів себе помучити на витривалість, там, де треба трошки і вверх, трошки і вниз, то є в Буковелі і такі дозвілля. Так що, а зараз я би хотів вам всім подякувати за те, що ви зі мною. Дуже прошу прокоментувати, поставити лайк, підписатися, якщо ви ще не підписані. Або можете цього всього не робити, але тоді дуже прошу, будь ласка, доєднайтеся до збору на коптер. У мене є і QR-код, зараз ви його бачите, і посилання на картку, і посилання на Монобанку аналогічно. Разом ми зможемо допомогти в перемозі, так як ситуація зараз стає доволі складна і навіть, я би сказав, трагічна. І нехай це буде ваш вклад в те, щоб нам було легше. А так, дякую вам всім за перегляд. Я вам обіцяю, що в нас всіх все буде добре. І тому зараз важко просто так сказати ці слова, але ви знаєте, що слава Україні! І для тих, хто дочекався, стандартно на кінець історія. І також хочу сказати, що от якщо ви зараз бачите таке відео, як в тумані, то це не камера запотіла, а це так затягує якийсь легенький туман димка. Ось ми дивимося на біатлонну трасу, і тут люди зараз бігають. Так от, історія. Історія якраз про такі от свята і про розуміння романтики в Буковелі. Раз до мене один з таких, скажімо, ключових, пріоритетних гостей підійшов і каже так: мені треба букет квітів для моєї там пасії. Я такий кажу: окей, от там є в нас місце, ви туди можете підійти. А він такий каже: ні, давай ходи зі мною. І я веду, а йому треба, щоб там сказали, що це там наш VIP Premium Deluxe Luxury гість, що для нього має бути щось саме найкраще. Я кажу, нам треба букет.
Для коханої жінки. І вона така каже: так, скажіть, які би ви хотіли квіти. А він такий: які самі дорогі? Вона така: ну дивіться, дорогі квіти можуть бути, але їх може бути мало, а можуть бути багато меншеньких, і це буде, ну там, симпатичніше. А він такий: які самі дорогі? Вона така показує там якісь високі троянди. Він такий: ну, окей, добре, давайте їх, 100 штук. Вона така: може, 101? А він такий: а сколько надо? Я что-то не понимаю. А вона каже: ну, в принципі, парне не дарять. А він такий: ну, давайте 101. Ми це все оформляємо, воно коштує просто, просто неймовірних грошей. Він дає, він їх заносить, а це, якщо брати 8 березня, то це обід 8 березня, а вони проживають до 9 березня. Він їй це дарує. Ми бачимо, що ця пані викладає фотографію з цими квітами просто як цей, як, ну, як типова інстадіва. Фотографія з квітами є. 9 зранку вони виїжджають, і цей букет квітів залишається в кімнаті, просто щоб його викинути. Отак вам, отака романтика. Я думаю, що для неї можливість сфоткатися з тими квітами, напевно, була більш вагома, аніж то, що він їй для неї купив. Та й він, скажімо так, не сильно парився. Так що за правдиві відчуття і за все добре. Дякую всім, до швидких зустрічей.